І так, тривога, тривожність. Тема, яка турбує, це не тема, це стан, який турбує багатьох зараз українців, українок, і це один із найчастіших запитів до психологів. Тому я думаю, багатьом буде цікаво, як саме можна працювати, як можна подолати тривогу. А саме сьогодні я вам розповім, як можна працювати з тривогою через думки. Я часто запитую своїх клієнтів, чи можете ви сказати, які думки виникали до того, як з'явилася тривога? Про що ви подумали до того, як ви відчули тривогу? І ви знаєте, найчастіша відповідь: та не було ніяких думок. Накрила мене і все, ну начебто все було добре, і тут накрила, ну не можу, ну погано і все, і так кожен день. Або думок було настільки багато, ну не можу я виділити якусь одну. І всі вони були досить тривожні. Що ж насправді відбувається? Наші думки іноді настільки швидкі і автоматичні, що ми навіть не встигаємо їх помічати. Вони проносяться ніби спалах і викликають тривогу. Ми не фіксуємо їх, не аналізуємо їх, чи вірні вони або ні, але вплив на наш стан від них величезний. І що ж ми робимо в такому випадку? Ми застосовуємо техніку на виявлення негативних думок. Ми їх фіксуємо, ми їх аналізуємо, ми їх пропрацьовуємо і змінюємо ці думки. І що ж виходить? Коли негативні думки втрачають свою силу, тривога зменшується або зовсім відходить. А це ми робимо завдяки технікам когнітивно-поведінкової терапії. І я вам скажу, кожен раз ефект дивує. Я кожен раз, як дитина, щиро радію, коли бачу, як мої клієнти змінюються просто на очах. Запам'ятайте, ваші думки впливають на ваш загальний стан. Змінюючи свої думки, ви змінюєте своє життя на найкраще.